Атака на порти росіян, удари по кораблях. Крим накриває рясна бавовна, тож Керченський міст теж не зможе вберегтися від ураження. Полювання на бойові борти росіян у дії. Ціль – вдарити по них так, аби вони склалися, як консервні бляшанки, та стали масово тонути і вибухати. А за ними має бути знищений і головний міст Путіна. Реалізація цього задуму уже починається. Відео прямо зараз. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. В окупованому Ер Еф Криму пролунала серія вибухів. Також вибухи лунали в Керчі, Джанкої та Севастополі. Там, до речі, знаходяться військові аеродроми та бази рашистів. При цьому, як повідомляли місцеві пабліки, у небі фіксувалася українська авіація та дрони камікадзе. Жителів Севастополя просили відійти від вікон. Також рашисти заявляють, що за останню годину дуже багато українських дронів атакували півострів. До речі, говорячи про Севастополь, то зазначимо, що за даними кримських телеграм-каналів стало відомо, що внаслідок однієї з атак безпілотників у бухті виникла пожежа. Пізніше в каналі повідомили, що в районі Козачої бухти нібито знищено російський З Р К «Тор». Офіційного підтвердження від українського командування поки що не було. А ось згідно з повідомленнями російського пабліка Ч П «Севастополь», місто нібито атакували ударні безпілотники. Повідомлялося про сильні вибухи внаслідок атаки безекіпажних катерів в районі Козачої бухти. Йдеться і про те, що напередодні рашисти скиглили, що Збройні сили України готують атаку на найбільш енергетичні об'єкти Криму. Про це дописав у своєму телеграм-каналі і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Окупанти скиглять, що Збройні сили України готують масовану комбіновану атаку по енергетиці Криму, Кримському мосту та прикордонню Ер Еф. От невгомонні. Ну і також зазначимо, що під час останньої атаки в Євпаторії в тимчасово окупованому Криму рашисти збили Б П Л А над житловим районом. І уламки дрону через помилку самих же росіян впали на дах багатоповерхівки. Ен Пе сталося із чотирнадцятиповерховим будинком номер сорок сім на проспекті Перемоги. Серйозних ушкоджень там немає. Усіх мешканців евакуювали, повідомили підписники телеграм-каналу «Кримський вітер». Рух біля будинку, пошкодженого російської протиповітряної оборони, залишається перекритим. Вітаємо мешканців багатоповерхівки. Вони живуть у морі, пожартували автори «Кримського вітра». Але останнім часом, як ми бачимо, атаки на Кримський півострів посилилися. Так, напередодні Краснодарський край Російської Федерації зазнав масованої атаки безпілотників. Місцеві жителі повідомляли про звуки вибухів, і під удар потрапили одразу кілька міст. У Новоросійську після одного з вибухів почалася пожежа. Про це пише російське інтернет-видання «База». Український же телеграм-канал «Супернова» опублікував відео, де невідомий каже, що Б П Л А вдарили у порт Новоросійська, де базуються кораблі військово-морського флоту Ерефії. Загалом там нарахували сім прильотів. А в районі озера Бам, околиця міста, почалася пожежа. Попередньо був атакований порт, там базуються носії калібрів.
У свою чергу пропагандистський телеграм-канал «Маш» повідомив, що під атакою опинилися також Анапа, Тамані і порт Кавказ у Краснодарському краї, а також Севастополь і Керч в окупованому Криму. Попередньо ворог працює над акваторією Чорного моря шпигунами НАТО, електронними системами розвідки у супроводі пари літаків еф шістнадцять та танкера. Йшлося в повідомленні кремлівських пропагандистів. Однак зауважимо, що прилітає не тільки по портах рашистів, а й по військових аеродромах. І саме тому окупанти зміцнюють аеродроми через страх українських ударів. Про це дописав осінт-дослідник Бренді Африк. Він повідомив, що рашисти почали додатково зміцнювати кілька аеродромів, побоюючись нових далеких ударів з боку України. Як приклад, Бреді назвав аеродром Бельбек в окупованому Криму, на якому завдяки фото супутників добре видно нові укриття для літаків. Р Ф зміцнює оборону для авіації на кількох базах у відповідь на дедалі потужніші можливості України для ударів на великій відстані. Як нещодавній приклад цього, супутникові знімки показують нові захисні споруди на авіабазі Бельбек в окупованому Росією Криму, написав він. Нагадаємо, що раніше в Краснодарському краї Р Ф було атаковано і великий військовий аеродром Кримськ. Про це тоді написав керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Ну, якщо говорити далі про тимчасово окупований Крим, то стало відомо, що співробітники Еф Ес Бе затримали жителя Севастополя. Окупанти стверджують, що чоловік збирав та передавав дані про об'єкти протиповітряної оборони російської армії та Чорноморського флоту Р Ф в місті українській військовій розвідці. Про це повідомив Центр громадського зв'язку Федеральної служби безпеки Р Ф, передає російське інформагентство. І за їхніми даними, чоловік вийшов на контакти з головним управлінням розвідки України через Телеграм, а потім виконував їхні завдання. Інформація призначалася для подальшого нанесення противником вогневого ураження російським військовим об'єктам, зазначило Еф Ес Бе. Чоловіку повідомлено про підозру у державній зраді за статтею двісті сімдесят п'ять Кримінального кодексу Р Ф. Він перебуває під вартою. А тим часом в окупованому Севастополі з'явилося нове послання для окупантів. Громадяни, які вірять і чекають на звільнення Криму, залишили патріотичний напис на одній з будівель біля моря. Автори акції нагадали окупантам, що Збройні сили України не так далеко від захопленої Р Ф півострова. На стіні трансформаторної підстанції в приватному секторі на узбережжі Чорного моря вони залишили відповідний напис у патріотичних кольорах. Севастополь – це Україна. Збройні сили України поряд, написали патріоти. Ну а ми рухаємося далі і говоримо про бавовну, яка завітала і на територію самої Р Ф. Адже, як ми бачимо, вибухи лунають кожного дня у різних регіонах рашистів. Тож Р Ф вкотре атакували Б П Л А. Зокрема, вибухи зафіксували на території Ростовської області. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар написав про нібито збиття трьох Б П Л А в районі міста Каменське-Шахтинського. За його словами, інформації про руйнування і постраждалих поки що немає. А от у російському Міноборони вже повідомили, що над територією Ростовської області місцева протиповітряна оборона знищила буцімто дев'ять українських безпілотників. За іншими ж даними, на території Ростовської області збили щонайменше десять дронів. Відомо також про вибух над містом Красний Сулин, де уламки Б П Л А нібито знайшли у дворі будинку. Нагадаємо, що у ніч на двадцять перше січня дрони Сил спеціальних операцій Збройних сил України вдарили по нафтобазі Ліскінська в Воронезькій області, Смоленському авіазаводу та по командному пункту двадцять дев'ятої загальновійськової армії Р Ф в тимчасово окупованій Волновасі на Донеччині. Крім цього, ГУР разом із іншими частинами Сил оборони України атакували російську нафтобазу восьмого марта. Вона знаходиться в Узловському районі Тульської області Р Ф. А от супутникові знімки підтверджують збитки, завдані комбінату Росрезерву українськими Б П Л А. Про це повідомляють і українські ЗМІ з посиланням на Радіо Свобода, яке опублікувало відповідне відео. Супутниковий знімок, зроблений сьогодні, підтверджує, що внаслідок удару пошкоджено щонайменше одну ємність з паливно-мастильними матеріалами. Про це писав і губернатор Тульської області Дмитрій Міляєв. За його словами, інцидент стався через падіння уламків безпілотника, постраждалих немає. Нагадаємо, Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження федеральної державної установи восьмого марта у Тульській області. Ця нафтобаза використовується для забезпечення потреб російської окупаційної армії. Ну і, до речі, російська Казань також напередодні зазнала атаки безпілотників. У місті лунали вибухи, і, зокрема, біля вертолітного заводу. Місцеві жителі діляться разючими кадрами бавовни. Ще вночі там пролунала серія вибухів, після яких сталася низка пожеж у районі авіаційних заводів. У місцевих пабліках пишуть, що є прильоти в районі Казанського авіаційного заводу імені Горбунова, а також А Т «Капа-Композит». Підприємство, що входить до складу об'єднаної авіабудівної корпорації, що спеціалізується на виробництві композитних матеріалів для авіаційної промисловості. Також зачинили аеропорт Нижньокам'янська, третього за чисельністю міста Татарстану. Крім того, тимчасові обмеження на прийом та випуск повітряних суден запроваджено в аеропорту Іжевська. Йдеться і про те, що в мережі припускають, що Казань атакували українські безпілотники «Лютий». Вони вже не вперше завдають потужних ударів по Ерефії, зокрема і Республіці Татарстан. Далі поговоримо також і про те, що Ерефія була готова завдати чергового масштабного удару по території України, але процес зірвався. Як розповів експерт з авіації Константин Криволап, удар по нафтобазі в Енгельсі вплинув на плани Ерефії щодо підготовки до ударів по Україні. Окрім цього, було уражено інші об'єкти на території Ерефії. Далі цитую.
Рашисти були готові давно, тому що вони накопичили запаси, як мінімум дев'ять літаків до другого січня були зафаршировані ракетами Х сто один. Ми знаємо, що в росіян така можливість є. Цікаво те, що повідомляють, що кількість шахедів в останні дні збільшилась, але в цілому, якщо брати статистику місячну, то вони зараз відстають від графіків, які в них були в листопаді і в грудні, зазначив Криволап. Експерт нагадав, що російськими ракетами Х сто один нові видимість під час польоту, саме тому рашисти не запускають їх вночі. Криволап вважає, що з покращенням видимості окупанти будуть завдавати удари.
Ну а далі говоримо про рашистський орешник, яким вони тероризували весь світ, Україну включно там найбільше. Говорили про неї досить таки активно. Путлер записував відео про те, як же файно відпрацював Орешник по Дніпру і що ж взагалі очікує на Україну після того, як вони нібито створили цю ракету. Так ось зараз в інформаційному просторі нічого про це не говорять, проте напередодні, коли лунали повітряні сигнали, то говорили про те, що може в цей час якраз і летіти цей славнозвісний Орешник. Спостерігалася активність на летовищі, з якого запускають ці балістичні ракети, і всі хвилювалися, звісно ж, і очікували на це, проте удару не було. І зараз розглядають те питання, як же ми зможемо протидіяти цій балістичній ракеті. І Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У, розповів про це. Україна зараз працює над створенням власної системи протиповітряної оборони, яка здатна буде перехоплювати ракети на зразок російського «Орешника». Головком наголосив, що російська ракета є загрозою на даний час, тільки декілька систем П П О можуть її перехопити. Він зазначив, що це спонукає Україну активно вести переговори з нашими союзниками, щоб отримати систему, здатну протидіяти «Орешнику». Водночас, за словами Сирського, це повинно спонукати Україну і до створення власної сучасної ракетної системи, яка могла би бути стримуючим фактором при застосуванні такої зброї росіянами. На запитання, чи така ракетна система – це теорія чи практика, головком пояснив, що роботи ведуться активно в цьому напрямку. Я сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо для нас бажаний результат, додав він. І українське виробництво вже знаходиться на досить високому рівні. Ми розвиваємося, виробляємо і дрони, і ракети, і дрони, ракети. Адже допомога від західних партнерів – це добре, але набагато краще, коли ми самостійно можемо це робити і ні від кого не залежати.
Ну і нещодавно була інавгурація Дональда Трампа. Це відбувалося вчора. Була трансляція, дуже багато гостей відвідали це і багато кадрів з'являлися у мережі. Ну і, звісно ж, Владімір Путін не міг не привітати новоспеченого президента Сполучених Штатів Америки. Він записав для нього відеоповідомлення, де зазначав певні слова привітання. Так ось, з якою метою це було зроблено, розповіла політологиня, американистка Олександра Філіпенко. Давайте її послухаємо.
Видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации. Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность. Подчеркну, мы никогда не отказывались от диалога, всегда были готовы поддерживать ровные отношения сотрудничества с любой американской администрацией. Говорил уже об этом неоднократно. Исходим из того, что диалог будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе, учитывая ту значимую роль, которую играют наши страны по ряду ключевых вопросов повестки дня в мире, включая и укрепление стратегической стабильности и безопасности. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили.
Александр, а вот а, раньше, ну, мы не удивляемся, что Путин э, гибель э, при вторжении семисот тысяч своих военных, он, он называ, называет просто кризис, кризис, да, это просто кризис. Ну, семьсот человек, тысяч, много тысяч украинцев, это кризис. Ну, это он всегда так говорит. Но раньше он как-то шутя, да, говорил о выборах, да, Трамп, да, там Байден, лучше тот, лучше другой. А здесь как-то он серьезно и даже настораживающе как-то говорил. И вот его слова о контакте, о том, что он хочет, как это понимать? Это, но реально он говорит сейчас куда серьезнее, нежели раньше.
Ну, как раз это, мне кажется, и, э, наоборот, настораживает, когда он шутит. Вот когда он вот это вот все мочит в сортире и вот эти вот все шуточки, она утонула и так далее, вот там он в себе уверен. Вот это такой стилек как раз, я прошу прощения за это слово, который говорит о том, что уверен в себе человек, и, конечно, он, значит, сейчас все вот это вот совершит, и всяческие скабрезные шуточки, которые он отпускает.
А тут очень серьезно, очень так даже э, мы никогда, нет, во-первых, не по нашей вине.
Угу.
Нет, это не мы совершенно, не по нашей вине. Мы очень важные, посмотрите, мы очень важные, мы играем ключевую роль, мы вот стратегическая стабильность, это мы, мы играем ключевую роль, и это не мы виноваты, мы, и мы всегда были открыты. Никакой бравады, никакого такого панибратства, скажем так, равноправное, вот мы хотим равноправное партнерство. Все-таки сколько уж... Тут, мне кажется, не нужно быть специалистом по России, по кремлинологии, скажем так. Все-таки я американист по США, но не нужно быть кремлинологом, чтобы понимать, что Владимир Путин так или иначе зациклен, конечно, на двадцатом веке. Зациклен, ну вот эта вся история с Второй мировой войной, важность Второй мировой войны или главная геополитическая катастрофа двадцатого века. Так он называл развал Советского Союза.
Угу.
Не э, Вторую мировую войну, не Первую мировую войну, не Холокост, не какие-то еще, не Голодомор, не какие-то трагедии, связанные с народов. Нет. Главная катастрофа – это, значит, падение Советского Союза. Вот эта зацикленность на холодной войне, зацикленность на двадцатом веке, где Советский Союз, не Россия как раз, а именно Советский Союз, был частью этого двухполярного мира, этого разделенного мира, где действительно диалог шел, мог идти, ну, более или менее на равных. Все-таки там экономические модели совсем неравноправные были, это, очевидно, стало к концу того самого двадцатого века. Вот Москва и Вашингтон, прямая линия, какие-то взаимодействия, что-то, что-то в этом духе. Вот этого и хочет Владимир Путин, прямая линия Москвы и Вашингтона, чтобы все-таки вот это было так, как это было при его великих, как он считает, учителях, при Андропове и так далее, так далее, так далее. Вот что, собственно говоря, видит Владимир Путин, вот что хочет Владимир Путин. А мне вот эта его серьезность, его такая даже уважительное даже отношение к Дональду Трампу, совсем не наплевательское отношение к американской администрации, мне говорит, может быть, я ошибаюсь, но лично у меня такое ощущение, что это скорее как раз такое вот почти заискивающее желание, чтобы сидеть за одним столом с Дональдом Трампом и с ним все обсуждать. Потому что вот он считает, что именно Москва должна и Вашингтон обсуждать и решать, а вот как, как значит, конфликта нет или проблем, кризис, кризис, украинский кризис.
Кризис, кризис.
Вот, значит, они должны вдвоем решать. Не, не обращая внимания на субъектность Украины, на независимость Украины, на европейские страны, которые помогают, на другие страны и так далее, так далее, так далее, так далее. Даже Китай здесь не звучит. Вот мне-то кажется, что тут как раз настороженность и такое желание понравиться Дональду Трампу, и желание сидеть с ним за столом переговоров.
Ну а далі продовжуємо говорити про тему, яку анонсували на початку етеру, які заяви лунають від головнокомандувача. І він говорить про те, що зменшила кількість, зменшилася кількість випадків С З Ч у війську. Серед військових в останній період знизилася кількість самовільних залишень місця служби, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Про це він сказав в інтерв'ю, яке було опубліковано декілька днів тому. Він сказав, на заходи, до яких вдалося командування, зокрема подовження терміну базової військової підготовки та запровадження адаптивного періоду, під час якого солдати адаптуються до тієї ділянки, де ведуться конкретні бойові дії. Також Сирський згадав про роботу зі створенням здорових воїнських колективів, тому що більшість проблем, судячи з наших матеріалів, тому що ми вивчаємо цю проблему постійно, це якраз відносини у військовому колективі, де вони нормальні, є традиції, повага з боку командирів до підлеглих, де сержанти – це батьки, керівники, наставники, то там проблем із С З Ч, як правило, не буває. За словами головнокомандувача, останнім часом кількість самовільного залишення військової частини скоротилася, і зараз в останній період буквально на третину зменшилася кількість самовільного залишення частини. З іншого боку, повернулося близько десять тисяч військовослужбовців із С З Ч до батальйону резерву, а чотири з половиною тисячі вже беруть участь у бойових діях. Тобто люди усвідомили, що зробили вчинок, який має ознаки кримінального правопорушення, розповів головнокомандувач. На питання журналіста Андрія Цаплієнко Сирський уточнив, що більшість військових, які повертаються з С З Ч, продовжують службу в інших підрозділах. Ну і також він говорить про те, що мобілізація не покриває потреби З С У. Наразі тривають заходи щодо зменшення у З С У логістичної складової, забезпечення та обслуговування, але в розумних межах, зазначив головком. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський видав розпорядження про заборону переведення у піхоту висококваліфікованих спеціалістів повітряних сил. Разом з тим, поточні темпи мобілізації не закривають потреб армії. Про це він сказав в інтерв'ю військовому журналісту Андрію Цаплієнку. Є моє розпорядження, яким заборонено переводити висококваліфікований персонал, який пройшов підготовку і спеціалізується саме на обслуговуванні літаків. Однозначно, це спеціалісти, на яких витрачені кошти, які мають досвід, яким фактично ніким замінити, заявив головком. Водночас Сирський визнав, що є потреба в особовому складі на фронті. Ми повинні підняти адекватну кількість особового складу у наших механізованих бригадах, і потреби та можливості мобілізації, на жаль, не покривають цю потребу, сказав він. За словами головкома, наразі тривають заходи щодо зменшення З С У логістичної складової, складової забезпечення та обслуговування, але в розумних межах.
Штаби знають ці задачі, провели розрахунки і, звичайно, наша задача не допустити, щоб хтось із цієї категорії, яку я назвав, потрапив на фронт, запевнив Сирський. Ну і далі також будемо говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованій території, а саме у Маріуполі. І там стався обвал на заводі «Азовмаш» і повідомляють про загиблих. Сьогодні радник мера міста Петро Андрющенко сказав, що ще одна людина постраждала. У тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області на території заводу «Азовмаш» обвалився дах і стіна неексплуатованої одноповерхової будівлі. Внаслідок обвалу загинули двоє людей. Єдине, про що мовчать росіяни, що цих людей було найнято кадирівськими посіпаками для розбору та розчистки певної території на Азовмаші. Тепер м- з них намагаються зробити мародерів або ж перекласти провину на них самих, зазначив Андрющенко. Він додав, що Росія продовжує нищити цивільних маріупольців навіть без бойових дій. «Азовмаш» – це один з найбільших машинобудівних концернів України в області вагонобудування, важкого та загального машинобудування, який був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.